А от і наша модель. Максимально скоротила для вас відео. Отже, на початку наносимо пінку для очищення брів, далі у нас іде скраб для брів та масочка. Важливо добре проскрабувати брови, щоб фарба лягла рівномірно. Наносимо масочку і чекаємо кілька хвилин. Змиваємо та робимо корекцію. Наносимо розмітку та розводимо фарбу. Для цього я обрала графітову фарбу від Sculptor та 3% окисник. Отже, скошеною кісточкою для початку промальовуємо пустоти. Потім розтягуємо фарбу і тоненькою кісточкою промальовуємо хвостик брови. Для натурального ефекту розтушовуємо щіточкою і помалу забираємо фарбу. Та наносимо концентрат для брів, який доглядає за вашими бровами. А от і наш результат. У нас получився природний ефект без затемнення волоска. І ще скажу, мені сподобалось працювати цими кісточками. Наступна у нас ламінатор для ламі вій.